Всім привіт! Отримав таку посилочку. Е, Вирішили, що посівний матеріал досить зручно якби, і зберігати, і транспортувати до поля. У таких бегах е, знайшовся е, один поставщик, так назвемо, е, ФОП, який швиденько відправив, я замовив собі п'ять штучок, подивитися, які вони. Е, швиденько відправив. Ціна одного, здається, двісті гривень. Кому потрібно, можна з П Д В, плюс двадцять відсотків до цієї суми. І от такі беги. Вони, здається, не нові, але казав, що повністю вони в гарному стані, для зерна більше, ніж достатньо. Зараз я відкрию, подивлюся, що тут за беги. Отже, ось такі беги, як бачимо, всередину положений файлик з документами, щоб, в принципі, зручно, там не треба додаткових витрат. Доставка, до речі, delivery, здається, сто вісімдесят гривень. Тобто такий об'ємчик, як ото було зложено, у delivery вартує сто вісімдесят гривень. Думаю, що в новій пошті це буде, ну, так скажемо, чуть-чуть дорожче. Можливо, швидше, але якщо завчасно замовити, то куди поспішати. Отже, маємо отакий бег. Метр тридцять п'ять, здається, якось так він класифікувався. Тобто середній з того, що запропонували, це середній розмір. Ну, тут не бачу, що тут про вагу, про розмір не бачу. Можливо, десь є, ось тут щось, якісь позначки є, ну, не знаю, чи тут відмічено, тут тонна двісті п'ятдесят чи... Ну, коротше, навантажу зерна, пшениці і точно знатиму, скільки сюди можна. Ось такі не, невеличкі, з двома клапанами. Цей клапан нижній дуже зручно буде пшеницю у зернову сівалку завантажувати. Тобто раз її по банках швиденько розподілив і все. Тут вгорі також клапан. Ну, вгорі по-різному, в залежності від призначення, чим набирати. Ну, досить також велика горловина, більше, ніж внизу. Сюди легко навіть з відра вийде засипати. Тому, гадаю, буде, буде непогано. Ось такий перед цим бег переходив.
Зараз покажу. Ну, тут горловина дещо менша. Засипати не дуже зручно, тобто ось оце і вся горловина, сюди ледве відро поміщається. А вже в оцьому, а вже в оцьому досить велика горловина. Лямки широкі. Сподіваюся, питань не буде. Ну, на вид вони як нові, не знаю, що там у них було. В принципі, що тут написано, не знаю. Індорама, Вентурос. От такі беги. В принципі, зберігати посівний матеріал, як на мене, мабуть, найзручніше. Його можна швиденько з місця на місце переносити. До речі, ось така пшеничка ер же те Reform. Ось будемо ми її висівати, якщо нічого не зміниться. Нам небагато треба. Мабуть, більше для сівозміни, аніж, ну, аніж якби прибутку, бо пшеницю вирощувати ще ті ризики. Так, і для порівняння зараз покажу зерно смуглянки. Її також, можливо, посіємо, якщо не вистачатиме реформа. Смуглянка виглядає ось так. Так, і хотів декілька слів про товарну сою. Як бачимо, залишилось там зовсім трошки в кінці. Нещодавно, як відносно вже давненько ми відвантажились, то скажу, ще та рулетка, скільки зберігати, коли продавати, адже в цьому сезоні за соєю, можна сказати, був величезний попит, телефонували безліч і імпортерів, чи цих експортерів, і переробники, заводи кожного тижня надзванювали кожного дня, пропонуючи все більшу і більшу ціну. І дочекалися ми для нас досить високої ціни, і ми її відвантажили. Потім прийшов час, також телефонували, і соя стала ще трошки дорожче. Здається, на, за тиждень напередодні перших жнив соєвих, ну а потім ціна обвалилася. Зараз кожен знає, скільки вартує соя. Не встигли навіть ранньостиглі сорти попасти е, на гарну ціну. Ну, там самі-самі перші на півдні нашої країни, там, де змогли зібрати врожай, там ще встигли. А вже сюди ближче до нас, до центральної, області, то вже ціна впала. І, як на мене, поспішати немає резону, адже, ну так скажемо, ну, сезонно. Під час жнив не всі можуть зберігати врожай, тому з-під комбайна прийдеться продавати за копійки. Ну і цим самим хтось, хтось буде трошки збагачуватись. Якби була стабільна ціна, тобто якби кожен розумів, що є, є ось стабільна ціна, і вона там коливається, ну, зовсім трошки, в залежності там, від умов, обставин, доставки, оцього всього. Ну, не так, як, як у нас. У нас ціни як американські гірки. То падає майже до плінтуса, то зростає так високо, що аж голова кружиться. І здається, що, що ти переміг, але, але не завжди виходить. Ну, це так по сої, по відвантаженню. Ну, а зараз готуємося і ми вже до жнив. У нас сої ще зеленкуваті. Одна з них, так скажемо, пізньорання, а одна з них е, середня по стиглості. Е, Мустанг більш середній і е, Піонер взагалі зелений. Ну, бачили, я там показував. Тому в нас є час, ми налаштовуємо техніку, проводимо обслуговування. До речі, зараз покажу декілька кадрів. Допрацьовуємо ми з нашим куном. Отже, проводимо повне Т О. Почистили ось отут фільтр грубої очистки палива. Потім це розібрана центрофуга. Замінюємо мастило. Ось вона лежить. Я її помив. На ній був наліт. Також зняв е, повітряний, розібрав елемент. Також все перемиваю. Ось воно все у мене тут миється, сохне. Отак. І покажу, в принципі, ми дотримуємося, так скажемо, Т О, але все одно, все одно ось, ось скільки вийшло з центрофуги по мастилу, а ось скільки назгрібав із повітряного фільтра. Тобто не варто затягувати ці процедури, робити їх вчасно. І тоді, я думаю, техніка буде працювати довго, без проблем. Фільтр тонкої очистки палива також ось старий зняли, новий поставили, все тут помили, підкачали, завівся легко і, здається, навіть більш стабільніше почав він працювати на е, низьких обертах.
Бо трошечки, трошечки було там грязнувато у відстійнику, сіточка дещо підзабилася, таким, скажімо, ржавеньким чимсь. Тому зараз он залили мастило, замінимо мастило, все перемили, зібрали. Ну і все, і трактор, в принципі, повністю готовий до жнив. Світло є, габарити є, повороти є, Т О проведене, пальне залите. І чекаємо гарного врожаю, щоб і на нього була робота. Тобто в ангарі висипати будемо і сподіваємося, що, можливо, навіть прийдеться нагортати кучки повище. Ну, будемо сподіватись. Так, все, всім дякую за увагу. А я трошечки попрацюю.